Краківська ковбаса та знаменитий польський танець краков'як. Ось із чим у нас асоціюється Краків. Сьогодні я розкажу вам про сім причин, заради яких цього літа варто відвідати це польське місто. Найперше питання, коли ви приїдете до Кракова, де і за скільки тут можна поселитися. Особливо зараз, коли влітку у Кракові безліч туристів з усіх країн світу. В цьому вам може допомогти інтернет. Власне, тут і можна знайти найкращий варіант. Отже, Краків на чотири ночі. Зараз можна знайти тризірковий готель у центрі міста на одну особу за тридцять два долари зі сніданком. Якщо ж ви хочете чотиризірковий готель, то це буде коштувати сорок доларів. Що ж, давайте бронювати. Під час відвідин Кракова я знайшла ще одну річ, яка допоможе зменшити ваші витрати у цьому місті. Аби зекономити гроші, у Кракові варто придбати краківську туристичну картку, яка дає суттєві знижки на відвідання магазинів, кав'ярень, ресторанів та деяких готелів. Давайте зайдемо до туристичного інформаційного центру і запитаємо про особливості користування цією карткою. Доброго дня!
Dzień dobry.
Я хочу придбати краківську туристичну картку. Розкажіть мені, які знижки вона дає?
Owszem, Krakowska Karta Turystyczna to program zniżek obejmujący przede wszystkim darmowe wstępy do muzeów, większości muzeów w Krakowie, e, oraz darmowe przejazdy autobusami i tramwajami w Krakowie.
Краківська туристична картка – це є ціла система знижок на музеї, транспорт, зокрема на проїзд у автобусах чи трамваях, а також знижки у деяких ресторанах.
А скажіть, а мені потрібно купити цю картку на один день, чи вона діє там на тиждень?
E, Kartę można zakupić na dwa lub trzy dni.
Картку можна придбати на два або й більше днів.
E, Obowiązuje ona
Я купую картку. Ось так вона виглядає. І зі зворотнього боку написано умови користування. Будемо застосовувати. Картка – дуже необхідна річ, коли ви приїхали до Кракова на декілька днів і збираєтеся відвідати чимало музеїв чи багато їздити містом. Тоді економія з карткою досить таки суттєва. Одна з найперших речей, яку необхідно зробити у Кракові, це, звісно, обміняти валюту. Приїхавши до Польщі, найперше, що вам потрібно зробити, це обміняти валюту. Для цього вам потрібно знайти кантор. Так у Польщі називаються місцеві обмінки. Їх залишилося не так уже й багато. Хоча в туристичних місцях кілька канторів ви таки знайдете.
Польські гроші називаються злоти. І з золотом вони не мають нічого спільного. Купюри є номіналом від десяти до двохсот злотих. Валюту обміняли, тепер можна подивитися і на центр Кракова. Ринок Глувний, або по-нашому просто площа Ринок. Це найголовніша площа Кракова. Ну, як Київський майдан Незалежності. На ринку знаходиться знаменита сукенниця, торгові ряди, які збереглися тут ще з чотирнадцятого сторіччя. За часів середньовіччя купці влаштовували тут склади сукна, звідси й виникла назва сукенниці. Приміщення довжиною у сто вісім метрів сьогодні є найстаршою з подібних пам'яток в Європі, що збереглися до нашого часу. Сьогодні, у двадцять першому сторіччі, у сукенницях торгують не сукном, а іншим ходовим товаром – місцевими сувенірами. Лешек Зегзда не один рік прожив у Кракові, а сьогодні займається його рекламою у Європі. Саме у нього я вирішила дізнатися, чим насамперед Краків є привабливим для туристів.
Po pierwsze, jeśli ktoś chce zrozumieć Polskę, to powinien być w Krakowie, bo to jest po prostu taka Polska w pigułce, taka mała Polska.
Якщо ви хочете побачити справжню Польщу та її історію, вам неодмінно потрібно побувати у Кракові. Ще одна причина, аби приїхати сюди, це дуже смачна польська кухня.
Tutaj jest właśnie cała nasza historia, to jest e, całe życie tego narodu jest zamknięte w tym właśnie miejscu.
І що важливо для туриста, у Кракові досить помірні ціни.
А які страви турист обов'язково повинен спробувати в Польщі? Яку їжу?
Bo w Polsce wiele rzeczy jest znakomitych, ale takie najbardziej klasyczne to jest żurek polski z kiełbasą i z jajkiem, to jest rosół, to jest kotlet schabowy z kapustą, no i wreszcie pierogi ruskie, które też tutaj kochamy.
У Польщі обов'язково спробуйте журек. Це наш суп з ковбасою та яйцями. Потім котлети з капустою, ну і вареники, які тут звуться піроги руські.
Ще однією фішкою Кракова сьогодні є велосипеди. Катаються на них як місцеві мешканці, так і туристи. У Кракові дуже популярним є катання на велосипедах. Давайте запитаємо, скільки коштує прокат і де тут краще кататися. День добрий.
Dzień dobry.
Розкажіть, скільки коштує оренда велосипеду?
Cały dzień trzydzieści pięć złotych, a godzina pięć.
Цілий день буде тридцять п'ять злотих, а година п'ять злотих.
А де на велосипеді найкраще кататися?
No można nad Wisłę na przykład pojechać, jest bardzo ładna ścieżka rowerowa Tyńca, na Błonia.
Можна кататися біля Вісли, там є велодоріжки. Ну і найкраще – це, безумовно, центр міста.
Jest bardzo dużo ścieżek rowerowych w Krakowie. Kraków jest przystosowany do jazdy na rowerze.
Угу. А я повинна віддати велосипед сюди чи може ще десь його залишити?
Yy, tutaj oddaje się rowery.
Угу.
Na Świętej Anny cztery.
Тобто тут взяти і сюди привезти?
Tak, tutaj.
Так, ну який велосипед? Ви мені цей даєте? Цей велосипед, так можна? Будь ласка, п'ять злотих. Так, дякую.
Dziękuję.
Поїхали.
На площі Ринок раджу спуститися під землю, де знаходиться, мабуть, найцікавіший на сьогодні з краківських музеїв.
Те, що вас вразить у Кракові, це археологічний музей. Він знаходиться на глибині п'яти метрів під землею. Вся експозиція музею – це сучасний інтерактив. Вхід сюди коштує дванадцять злотих або чотири долари.
Імітація пожежі, рештки середньовічної бруківки та інтерактивні карти, на яких ви знайдете історію кожного з будинків у центрі міста. Ось що таке сучасний музей у Кракові.
А придбати квиток до музею легше і простіше через інтернет. Тоді вам не доведеться стояти в черзі разом з туристичними групами. Одним з брендів Кракова є ось такі бублики, називаються вони краківські обважанки. Це улюблена їжа студентів і туристів. Будь ласка, одну обважанку можна? А коштує така краківська обважанка півтора злотих, це п'ятдесят центів.
Коли з'явились у Кракові перші обважанки, сьогодні вже не пам'ятають і самі краків'яни. Але їх смак пам'ятають усі, хто мешкає або колись мешкав у цьому місті. Сьогодні краківські обважанки користуються таким же попитом, як і десять чи двадцять років тому.
Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć.
Знайти ще один місцевий бренд, знамениту краківську ковбасу, у Кракові виявилось справою нелегкою.
Zazieleni się, urośnie kilka drzew.
Краків'яни кожного разу говорили, що такого окремого сорту краківська ковбаса просто не існує.
Niedojedzony chleb
І все ж таки у центрі міста мені вдалося знайти магазин, де продавали саме ту справжню краківську ковбасу.
pusto zdąży się rozpłynąć, a niedopity rum.
Зараз ми побачимо, як саме виглядає краківська ковбаса і з чого її роблять. День добрий.
Dzień dobry.
У вас тут краківська ковбаса є? Покажіть. А, ось це вона. А з чого її роблять? Яке м'ясо?
Wieprzowina.
Це чиста свинина чи іде якесь змішане?
Czysta wieprzowina.
Угу. Добре, а можна скуштувати?
Oczywiście.
Так. Один. Так, дякую. Так. Свинина. Ммм. Краківська ковбаса дуже смачна. Ви знаєте, за смаком справді нагадує ту краківську, яка продається в Україні. А де виготовляють е, цю ковбасу?
W okolicach Krakowa.
Біля Кракова. Я зрозуміла. Е, а її часто купують в Кракові? Вона популярна? Люблять її?
Bardzo, bardzo. Turyści bardzo często kupują jako upominki z Krakowa.
Улітку центр Кракова схожий на справжній вулик. Тут і туристи з усіх усюд, і карети, в яких можна проїхатись центром міста, ну і безліч ресторанів, які припрошують своїми цінами. До речі, про місцеві ціни. На відміну від Парижа, Берліна, не кажучи уже про скандинавські столиці, Краків приємно вражає своїми невисокими цінами і можливістю вибору.
Ціни у краківських кав'ярнях досить демократичні. Якщо ви замовляєте піцу, у подарунок вам принесуть пляшку пива. А ось зелений чай, наприклад, коштує близько двох доларів.
Одне з найвідоміших або по-сучасному культових місць Кракова знаходиться зовсім недалеко від його центру. Це колишня королівська броварня, а сьогодні популярний краківський паб «Бровар», якому вже понад півтори сотні років. Сюди приходять не лише щоб випити якісного місцевого пива, але й відчути неповторну атмосферу краківських пивоварень.
У Кракові ще варто приїхати для того, щоб спробувати справжнього польського пива. А подають його не у кухлях, а ось у таких метрах.
Чому у метрах? А так зручніше, бо ніхто не помічає, скільки ти насправді кухлів пива випив за вечір. Крім того, метр коштує дешевше, ніж коли брати кухлями. Обстановка у найвідомішому краківському пабі сьогодні залишилася практично такою ж, як і за часів Австро-Угорщини. Та й смак пива, яке тут варять, як і колись, у величезних мідних чанах, не став гіршим.
А от кажуть, що пиво корисне для здоров'я, це правда?
E, Piwo tak, tak. Drożdże mają bardzo dużą zawartość witaminy B sześć, która wpływa na porost włosów.
Дріжджі мають вітаміни, та й взагалі наше пиво очищає нирки.
А скільки потрібно випити пива, щоб це не було багато, щоб було добре для здоров'я? Скільки треба випити?
O, no nie dużo.
Ну, не можна пити багато.
Nie, no nie można bardzo dużo piwa pić.
А скільки треба, щоб було добре?
No ja myślę, że tak pół litry dziennie to, to wystarczy.
Півлітра у день буде достатньо.
А ви самі п'єте пиво?
Piję, ale mało.
Мало?
Mało, bo ja próbuję, bo ja bajo próbuję.
Один раз на тиждень. Ага, пробую, коли варите.